The war is uh, having a devastating effect uh, on, uh, on culture, on culture, on cultural heritage, historic uh, cities like Lviv, uh, Odessa, for instance, but also and firstly on livelihood of artists, of professionals. Just to give you some uh, figures uh, from the estimate that UNESCO has conducted in uh, two thousand twenty-four, damage to cultural assets is uh, accounting for three point five billion U S dollars and losses uh, more than nineteen billion uh, of dollars. At the same time, culture is a powerful uh, tool for enhancing the resilience, the social ties, and to bring communities together.
Взагалі я з Бахмута, ось, але я вчилась у Харкові шість років, ну, відповідно, далі там проживала. І от повномасштабне вторгнення зустріла в Харкові якраз. Там з роботи теж мене з якось там звільнили. Ось я приїхала сама у Львів і почала зустрічати своїх друзів харків'ян у Львові, які так само з мистецької якоїсь тусовки, там театрали, музиканти і так далі. І якось так вони мене прихистили. І потім я почала досліджувати Львів, почала подаватись на резиденції мистецькі. Конкретно зараз це тилові справи, ось від муніципального арт-центру, співпраця з UNESCO. Вона тривала, якщо я не помиляюсь, три місяці період дослідження був, і ось цей місяць півтори практики. Ми вирішили зупинитись на співпраці з театром ляльок. Це е, імерсивні вистави для сімей з дітьми шість-десять років, сім'ї ветеранів, сім'ї військових і сім'ї В П О.
UNESCO і Львів – це не лише про пам'ятки архітектури, це є про е, нематеріальну спадщину також, це є про мистецтво, це є про музеї, це є про креативні індустрії. Ці багато напрямків культурних, це все охоплює хаб UNESCO.
In this case, with the support of the government of Spain and Ukraine, Lviv Cultural Hub opens its door as a place of, I would say, solidarity, imagination, and also hope for artists and community members. It will also offer a workshop to scale up preparedness and resilience of heritage sites and also cultural institutions. At UNESCO, we are proud to create a space dedicated to culture when and where it is needed most.
Ми вже провели ряд навчань по культурній спадщині, де ми вивчали інструменти, діджитал-інструменти оцінки збитків, які нанесені об'єктам, об'єктам культурної спадщини, пам'яткам архітектури. Окрім того, ми провели ряд семінарів для музейників, де вчилися алгоритмам, які би, як швидко евакуйовувати, як, як підготуватися до різних нестандартних надзвичайних ситуацій.
За допомогою колег, друзів з міжнародних інших інституцій по реставрації, по збереженню різних музеїв, які розкрили свої складні моменти свого життя, де відбувалися подібні трагедії. Та зустріч дала можливість нам відчути, що ми є почуті, що до нас скликали фахівців, реставраторів, консерваторів, котрі поділилися надзвичайним досвідом. На цій події для мене це було надзвичайно радісно, що було зібрано приблизно п'ятдесят осіб, музейників з різних міст України, великих і малих музеїв. В останніх п'ятнадцять років, двадцять років таких зустрічей навіть і не було.
Cultural Hub is conceived as a multi-stakeholder uh, project. So UNESCO is working closely with the City Council, the Ministry of Culture and Strategic Communication, National Commission for, uh, uh, for UNESCO, the Spanish Cooperation, uh, and many other uh, partners.
До іноземних партнерів говоримо про те, ваша присутність тут в Україні і ваші знання, ваш досвід, ваші експерти – це є найкращий прояв вашої підтримки нас. Це має бути простір, в якому творяться якісь нові проекти, нові ідеї, які потім реалізовуються.